You and me together, every day together, always.
Червону руту не шукай вечорами, з пляшкою алкоголю і я на волі. Червону руту шукав так, приймав отруту, думав, що мед таки помер. Майже музика мене вбила, музика оживила, музика створила диво невірні. Неможливо бистрая вода, ти є чистая врода. Порожня пляшка і безнадійність. Тисячі днів у полоні печалі шукав у лісах, на вулицях міст, зізнатись собі, ти під її чарами завжди була поряд. Відповідь: тримай мене міцно, бережи мене вічно. Я провідник твій по чарах та зіллях, я твій зв'язок з таємничою силою, забудеш її, втратиш довічно. Самотня душа потребує тепла, так мало тепла в тих, хто не знає.